Привіт, друзі! 20 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Короткі підсумки сьогоднішнього дня, але не обіцяю, що можу вкластися в 10 хвилин. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і слухайте уважно, що я вам буду розповідати. Є дуже багато цікавої інформації. Ну, по-перше, стало відомо, що Україна, ймовірно, вперше застосувала ракети Storm Shadow. Британці це ніяк не коментують, вони відмовчуються. Кіра Стармера кілька разів запитували, чи дійсно дали такий дозвіл, він мовчить. Про це повідомляє сьогодні відразу два видання – Bloomberg і Defense Express український. Як пишуть наші аналітики, якщо Україна дійсно застосувала Storm Shadow, а відео ви, певно, вже бачили в мене в телеграм-каналі і в інших телеграм-каналах, саме по території Росії і по Курській області, то вона вдарила у Курській області по об'єкту з командуванням угрупування армії РФ разом з північно-корейськими генералами. Примітно, що ця ракета, яка має бойову частину 450 кг, вона призначена саме для атаки захищених об'єктів. І якщо вона влучила, я думаю, що вона влучила, то ми побачимо найближчими днями, ну, можливо, те, що там залишилося з цих генералів. Ну, принаймні, за цим треба послідкувати, тому що випадок дуже примітний в частині його подальшого аналізу, наскільки ефективними були ці ракети Storm Shadow. Тому що загалом говорять, що ракет у нас не так багато, там близько 50 взагалі атакамсів, скільки Storm Shadow і скальпів невідомо, ну якщо їх там раптом набереться аж 100, да, і ми там ударимо точно по об'єктах, то можливо там якусь там кількість цих об'єктів буде знищено. Але навіть ця невелика кількість ракет на території Росії наробила переполоху. Про це повідомляють і офіційні, і неофіційні джерела. Ну і навіть така примітна деталь: Путін зник з інформаційного поля якраз з того моменту, коли вже конкретно було відомо про те, що ось-ось на виході це рішення. Впродовж 13 днів він не з'являвся на публіці. Останній раз він був на цьому форумі Валдай, який проходив у Сочі, там виступав. Після цього у ЗМІ з'являються лише консерви. Я сьогодні це коментував для 24 каналу. І дійсно ситуація доволі цікава. І якщо дивитися по відео, які публікують зараз у телеграм-каналах, наближених до Кремля, то там насправді є якісь зустрічі його в кабінеті, які проводилися нібито вчора, а насправді вони проводилися дуже давно. Відверто кажучи, такі історії вже з Путіним були. Він зникав з інформаційного поля на тиждень, навіть трішки більше, зараз от майже два. Тому слідкуємо за цим, будемо бачити, чи він справді лежить у холодильнику, чи знову там дістануть його, наколють ботоксом і знову будуть нам його показувати. Він буде знову з усіма обійматися і ручкатися. Ну, принаймні, інформація доволі інтригуюча. Але, друзі, не і Путіним єдиним Кремль проводить свою політику. Зрозуміло, що є оточення, яке підтримує цю політику. Це і Патрушев, і Лавров, і інші, і готові воювати і далі. Тому і ми бачимо, що обстріли не припиняються. Ну, він навіть сьогодні була дуже сильна, велика Погроза величезного ракетного удару, тому що Сполучені Штати Америки повідомили про те, що їхнє посольство в Києві призупиняє роботу, воно працювати не буде через загрозу ракетної атаки. Їх приклад взяли і інші посольства Італії, Іспанії, Греції. Багато фірм у Києві, до прикладу, відпустили своїх працівників додому. Ну а сьогодні Держдеп США до вечора повідомив про те, що завтра посольство США працює в штатному режимі. І Володимир Зеленський, коментуючи саме <clears throat> цю подію, сказав, що в такий спосіб лише нагнітають ситуацію. Ситуація стандартна. ГУР також сказав, що нічого екстраординарного нема. Те, що я дізнавався по своїх каналах, так само мені говорили, що ми вже бачили ракетні атаки з Росії по Україні, знаємо, якої потужності вони можуть бути, щось більшого, в принципі, кажуть, ми не очікуємо. Дуже хотілося, щоб саме так і було. І тепер, друзі, до новин зараз Сполучені Штати Америки перенесемося, допоки я про них говорив. Що стосується формування команди новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Призначення, які він зараз здійснює в своїй адміністрації, доволі цікаві. І от сьогодні він оголосив про те, що він обрав кандидата у посли США до НАТО, юриста Меттью Вітакера. Хто це такий? В принципі, майже ніхто не знає. Він працював одного часу генеральним прокурором, там захищав Трампа і так далі, але в публічній дипломатичній площині його ніколи не було видно. Але що говорить Трамп? Дуже примітна його цитата. "Я повністю впевнений у здатності Меттью представляти Сполучені Штати з силою, чесністю і непохитною відданістю. Я з нетерпінням чекаю тісної співпраці з ним, оскільки ми продовжуємо просувати мир через силу, свободу і процвітання у всьому світі." Я не випадково говорю і наголошую на слові "сила", тому що Трамп час від часу його використовує і воно присутнє. Його політика зовнішня, він обіцяє, буде мир через силу. І тому, коли Трамп телефонував Путіну, я скажу, я в цьому не сумніваюся, він говорив про те, що ми маємо потужності у Європі для того, щоб стримати твою агресію. Рішення про те, щоб бити західною зброєю, атакамсами і іншими по території Росії, ухвалювалося спільно із Джозефом Байденом. Добре, що в цій частині вони зійшлися, тим паче преса все активніше про це пише. Але загроза для Європи нікуди не зникає. До прикладу, Міністерство національної оборони Польщі сьогодні вже веде переговори з керівництвом НАТО, про яке я щойно згадав, про розширення сфери застосування бази в польському Редзікову. Вона займається протиракетною обороною, і вони очікують, що загроза з повітря з боку Росії може бути, тому що от сьогоднішня ця інформація про удари якимись там величезними суперракетами, ну вона дійсно була тривожна для всього світу. І в Європі також за цим слідкують, і в тому числі навіть і в Північній Європі. В Північній Європі також ситуація доволі напружена.
І тепер повернемось, друзі, давайте до Зеленського. Він робив заяву, як сказав, з приводу цих ракет, які могли прилетіти до нас. Ну, не те, що висміяв, але засудив таку паніку і говорить, щоб її менше було. Але він сказав дуже важливу річ, яка стосується, до прикладу, подальшого розвитку подій на полі бою і завершення війни Росії проти України. Чим далі, тим більше таких конкретних заяв лунає від Зеленського, і вони не такі, як були раніше. От, зокрема, що стосується питання повернення територій до кордонів 91-го року і в тому числі Криму. Що він говорить? У України наразі немає достатньої сили для того, щоб повернути собі кордони 91-го року. Фіксуємо. Президент України Володимир Зеленський каже, що ми не можемо силою повернути кордони 91-го року. Тому, він каже, ми готові повертати Крим дипломатично. Ну, звісно, не лише Крим. Про це він сказав в інтерв'ю каналу Fox News, який наближений до Трампа, але це ніяк не означає, що це посил Трампу. Пряму мову Зеленського я хотів би вам зачитати. Чи готові ви відмовитися від Криму заради мирної угоди, яка покладе край цій війні і зупинить кровопролиття в Україні, запитує Зеленський. Далі він продовжує. Я вже згадував, що ми готові повернути Крим дипломатичним шляхом. Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей на те, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся. Крапка. Ну, я думаю, що цією цитатою ви, певне, засвідчилися, пересвідчилися, що Зеленський говорить сьогодні про завершення війни, коли не всі території будуть контролюватися. І наголошує на тому, що Крим вдасться повернути Україні лише дипломатичним шляхом, а не зі зброєю у руках. Відтак дійсно готуються різні переговорні плани, плани завершення війни, де будуть території, які ми юридично і фізично не контролюватимемо, але стосовно міжнародного права вони будуть залишатися за Україною. Ну, це так, як було, друзі, з 2014 року, коли підписували Мінськ-1 і Мінськ-2. Чому так ситуація складається? Тому що ні в Україні нема достатньо сил ресурсів, ні в Росії воювати далі, як ми бачимо, фактично війна зайшла в глухий кут. Про це говорять давно і багато. Так, є певні тактичні просування росіян на полі бою, але вони не визначають нову стратегію Росії. Тому що в Росії дуже багато економічних проблем, які в першу чергу впливають на ефективність розвитку ВПК, виробництва зброї Росії, мобілізації і так далі. Сьогодні в виданні The Economist, дуже поважне видання, вийшла стаття, де мовиться про те, що ж там на болотах, що ж там на Росії з економікою. По-перше, журналісти The Economist пишуть, що Путін зіткнувся з болючою економічною скрутою.
І ставка Центробанку в 21% – це не демонстрація сили, а пряма вказівка на майбутні проблеми. Тобто інфляційні процеси там запущені, хоча зараз там штучно утримують ціни на багато продуктів, вони типу відносно не більше, ніж в Україні в номінальному виразі. І це може видаватися на перший погляд, що росіяни там живуть дуже добре, але насправді це не так. Далі видання перелічує деякі фактори та доводить наявність у російській економіці великих проблем. Я вам їх зачитаю. Перше. Витрати на оборону і безпеку у 2024 році повинні скласти 40% всіх державних витрат або 8% ВВП Росії. Ну це, друзі, навіть більше, ніж за часи Холодної війни в Радянському Союзі. Наступне. Резервні потужності вичерпано, і економіка демонструє всі класичні ознаки перегріву. Річна інфляція становить понад 8%, це небагато, але вона штучна. Ми це розуміємо, наприклад, у мене ніяких сумнівів в цьому немає. Росія потрапила в залежність від Китаю, який став найважливішим торговельним партнером Росії, постачаючи, вдумайтесь, третину всього імпорту і понад 90% мікроелектроніки для безпілотників, ракет і танків. Тобто Росія повністю залежна від Китаю. Я раніше зустрічав цифри, що частка від загального імпорту китайська становить майже 50%. Можливо, певні коливання є. Вартість рубля щодо юаня впала на 10%, майже до найнижчого рівня з початку війни. Обсяги іпотеки скоротилися вдвічі, корпоративні банкрутства у 2024 році зросли на 20%. Міжнародний валютний фонд прогнозує, що економічне зростання Росії різко сповільниться у 2025 році до 1,3%. Ну це насправді дуже-дуже мало. І от саме поєднання зниження інвестицій, втрати робочої сили дається в знаки, воно створює свій ефект і хоча на перший погляд безробіття на Росії нібито невелике, нехватка робочих рук, дуже багато моментів, які вказують на те, що економічно Росія далі зростати як мінімум не буде. Але враховуючи те, що інфляційні процеси присутні, потрібно витрачати більше грошей на військову сферу, то, звісно, це створює дуже великі проблеми для економіки Росії, які дадуться в знаки, ну, як прогнозували в 2025 році. Можливо, і раніше, бо справа в тому, що можна очікувати падіння економіки, а можна їй запобігти. Яким чином? Прибравши Путіна. Якщо 13 днів вже нема, там завтра ми отримаємо повідомлення, що він там, ну, помер, да, від чогось. Ну, таке може бути. Друзі, може бути, я цього не виключаю. На Росії оголосять дострокові вибори і вибори до Державної думи Російської Федерації. Це не мої фантазії, це один із сценаріїв, який сьогодні розглядається на Росії. Розглядається доволі давно. Тому що ескалація в світі дуже сильна. Я вам багато говорю про те, що Європа сьогодні абсолютно змінює свої підходи до Воєнної обороноздатності. Так само, наприклад, в Північній Європі, згаданої мною, Нідерланди прийняли рішення посилити безпеку своєї інфраструктури в Північному морі. Це станеться шляхом тимчасового залучення додаткового персоналу і техніки приватних компаній, особливо на тлі диверсії, яка була створена у Балтійському морі, там перебили два кабелі, нібито навіть затримали китайський корабель, яким управляв російський капітан, тому що його підозрюють у тому, що він саме пошкодив ці кабелі. Росіяни створюють диверсії, вони будуть продовжувати їх створювати, ці диверсії, але ситуація, як на мене, зараз знаходиться, знаєте, в такій точці перегріву. І всі сторони мають ухвалити рішення. Відтак ви будете чути різні заяви, от, наприклад, доволі цікава заява від президента стосовно Криму. Дуже чітко він сказав, що воювати за Крим ми не будемо. Тобто, друзі, щось кардинально змінюється. Слідкуємо за цим. На завершення лише додам, що у нас тепер ВЛК буде цифровізоване, так як МСЕК повідомила про це Верещук. Як буде цифровізація ця проходити, я, чесно кажучи, вам не скажу, бо це все виглядає дуже-дуже дивно. Друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Не вклався в 10 хвилин, трішки більше 12, але буду намагатися на майбутнє максимально лаконічно і коротко, щоб вас не перезавантажувати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!